Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Під час обмірковування відповіді на питання або письмової роботи став відео на паузу. Перше завдання – знаходження числа за його дробом та частини від числа. Знайди число, якщо його дві третіх дорівнює числу тридцять чотири тисячі двісті шістдесят. Давай пригадаємо правило знаходження числа за його дробом. Щоб знайти число за його дробом, треба дане число поділити на чисельник дробу і одержаний результат помножити на його знаменник. Отже, нам треба тридцять чотири тисячі двісті шістдесят поділити на два, отримуємо сімнадцять тисяч сто тридцять, і отримане число помножити на три, отримаємо число п'ятдесят одна тисяча триста дев'яносто. Знайди три п'ятих від числа двісті сімдесят п'ять. Тепер пригадай, як знайти частину числа за його дробом. Щоб знайти дріб від числа, потрібно дане число поділити на знаменник дробу і одержаний результат помножити на його чисельник. Отже, нам треба число двісті сімдесят п'ять поділити на п'ять, отримуємо число п'ятдесят п'ять, і це число помножити на три, отримаємо сто шістдесят п'ять. Тепер спробуй це зробити самостійно. Знайди число, якщо його п'ять шостих дорівнює двадцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто. Знайди три четвертих від числа двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість. Наступне завдання – це порівняння дробів. Пригадай, як порівняти дроби з однаковим знаменником.
Щоб порівняти дроби з однаковим знаменником, достатньо порівняти їх чисельники. Отже, отримаємо одна п'ята менше, ніж дві п'ятих, чотири дев'ятих менше, ніж вісім дев'ятих. Порівняй і ти пари дробів. Наступне завдання – обчислити вираз. До добутку чисел п'ять тисяч шістсот і сорок додати частку чисел чотириста вісімдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят і дев'яносто. Першою дією є знаходження добутку круглих чисел. Згадаємо алгоритм множення чисел, що закінчуються нулями. Підписуємо множники в стовпчик так, щоб нулі залишалися праворуч. Виконуємо множення, не звертаючи уваги на нулі. Відраховуємо число нулів в обох множниках разом. Дописуємо усі нараховані нулі до добутку праворуч. Отже, добуток чисел п'ять тисяч шістсот і сорок дорівнює числу двісті двадцять чотири тисячі. Другою дією є дія ділення. Пригадаємо алгоритм ділення круглих багатоцифрових чисел. При діленні круглих чисел у діленому і дільнику зникає однакова кількість нулів. Вони, так би мовити, самознищуються. Визначаємо перше неповне ділене і кількість цифр у частці. Обчислюємо вираз і отримуємо частку. Отже, частка чисел чотириста вісімдесят п'ять тисяч шістсот сорок і дев'яносто дорівнює числу п'ять тисяч триста дев'яносто шість. І в останній дії нам треба до отриманого добутку додати отриману частку. Отже, сума цих чисел дорівнює числу двісті двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто шість. Обчисли вираз самостійно. До частки чисел двісті двадцять дев'ять вісімсот і шістдесят додати добуток чисел шість тисяч вісімсот сімдесят і п'ятдесят. Ну що ж, перевіримо.
Розглянемо задачу на знаходження швидкості. Два автомобілі, відстань між якими становила шістсот шістдесят кілометрів, виїхали назустріч один одному. Один автомобіль їхав зі швидкістю сто кілометрів за годину. Через три години руху вони зустрілися. Яка швидкість другого автомобіля? Це задача на зустрічний рух. Умови задачі цього типу записуються у вигляді малюнка. Про що запитується у головному питанні задачі? Чи можемо ми одразу дати відповідь на це питання? А про що ж треба дізнатися у першій дії? Дійсно, про швидкість зближення автомобілів. Пригадаємо правило знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Отже, шістсот шістдесят поділити на три дорівнює двісті двадцять кілометрів за годину швидкість зближення автомобілів. Знаючи швидкість зближення автомобілів і швидкість першого автомобіля, ми можемо дізнатися про швидкість другого. Як про це дізнатись? Дійсно, треба від швидкості зближення відняти швидкість першого автомобіля, тобто від числа двісті двадцять відняти сто. Відповідь: сто двадцять кілометрів за годину швидкість другого автомобіля. Самостійно розв'яжи аналогічну задачу. Із двох сел, відстань між якими сто сорок чотири кілометри, виїхали назустріч один одному мотоцикліст і велосипедист. Мотоцикліст їхав зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину і через дві години руху вони зустрілися. Яка швидкість велосипедиста? Наступне завдання – це задача на знаходження периметра. Площа прямокутника дев'яносто шість сантиметрів в квадраті, а його довжина становить дванадцять сантиметрів. Обчисли периметр прямокутника. Пригадаємо правило знаходження периметра прямокутника. До довжини додати ширину і помножити на два.
Для цього ми маємо знати довжину та ширину. За умовою довжина дванадцять сантиметрів, а ширину ми можемо знайти з площі. Що для цього треба зробити? Ми знаємо, що для того, щоб знайти площу, ми довжину множимо на ширину. Отже, для того, щоб знайти ширину прямокутника, треба площу поділити на довжину. Це означає, що нам треба дев'яносто шість поділити на дванадцять. Отримуємо вісім сантиметрів. Це ширина нашого прямокутника. Тепер, точно знаючи, що довжина прямокутника становить дванадцять сантиметрів, а ширина вісім сантиметрів, ми можемо обчислити периметр прямокутника. Відповідь: сорок сантиметрів периметр прямокутника. Самостійно розв'яжи аналогічну задачу. Площа прямокутника сто тридцять п'ять сантиметрів в квадраті, а довжина п'ятнадцять сантиметрів. Обчисли периметр прямокутника. А з яким смайликом настрою ви закінчили урок? Дякую за увагу. До зустрічі!